Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Е, Я е, це відео знімаю, до речі, одинадцятого вересня. Не знаю, коли викладу. Ну, хочу сказати, що я е, його знімаю одинадцятого вересня. М, Так, м, зараз е, я розкажу вам, які я з- зробила новинки. І е, будемо вже вибирати пакетики. Е, В мене тепер з'явилася ось така папочка, дуже прикольна. І в ній наші всі колекції будуть. Їх тут е, я рахувала, то було ніби дев'ять, але я ще доробляла одну ніби. Коротше, я точно не пам'ятаю. Але зараз будемо вибирати. Перша новинка це канцелярія, е, друга це фрукти, м, третя літній гардероб. Зараз літній гардероб. Новий, е, м, той, е, м, казковий ліс, новиночка. Вам видно? А вам не дуже видно. Якщо так я показую. О, а ось так має все бути нормально видно. О. Це казковий ліс колекція нова також. І ще одна новинка. Це що взяти з собою на пляж. Так, також добре видно. І наші е, інакші колекції. Е, гаманці. Я їх оці картинки гарні посуну. Буду складати ось так. Неважливо, видно чи не видно, я вам колекцію вже показала. Далі. Е, минула новинка тренд дві тисячі двадцять п'ять і різні роки. Е, одяг від Насті, це колекція від моєї Л П. Е, далі <laughs> колекція з Великодня. І ще одна така колекція є, великодні яйця. Е, і колекція Діснеївські принцеси. Давайте порахуємо колекції. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять колекцій. І переходимо. Ой, <laughs> ми ще не вибрали пакетики. Так. Ми закінчуємо Дві колекції, я так зрозуміла. І тому тут ми беремо оцей пакетик, але тут ще має бути два пакетика, але я їх десь загубила, не знаю, може знайду. Так що ми її ще офіційно не закінчуємо. Тут дуже гарний великий пакетик. Ми його якраз і мали брати на останок з колекції Христос Воскрес. Ну, давайте візьмемо оцей з квіточкою. Так. Далі великодні яйця. Візьмемо. Ем... Давайте сьогодні буде така е, розпаковка в холодних кольорах. Е, так. Е, тренд дві тисячі двадцять четвертий, дві тисячі двадцять третій, е, дві тисячі ще якісь там. Ну, я казала, що буде в холодних кольорах. То давайте ось цей, він такий синенький. Тут е, два сині. Ну, давайте ось цей. І наші новиночки. Перше я виберу з фруктів. Ось цей, він гарний. Ну, найменш гарний. Тут всі в клітинку, просто е, різні кольори. Так, поставлю отут. Ем, що взяти з собою на пляж? Тут всі такі більш-менш сині. Можемо оцей. Так, давайте його. Тут ще є ось такі пакетики, до речі. І ось цей двохсторонній. Так. Далі ось такий пакетик, до речі, для новинок дуже прикольний. Зіп-пакетик. Так, і тут колекція літній гардероб. Візьмемо синій пакетик. Ось він перевернутий, не в ту, не в ту сторону зроблений. Так. Е, далі. Е, ну, тут синього не дуже є. Ну, давайте візьмемо рюкзачок, він найбільш синій. Тут е, тільки чотири пакетики, але тут е, по два, по три сюрпризи. Е, колекція Казковий ліс, тут одинадцять пакетиків, вони дуже прикольні. Ми мали взяти ніби ось цей або ось цей зелений. Ну я не знаю. Тут ще, до речі, є круглі пакетики. Ну, давайте візьмемо ось цей.
Так. І ось тільки пакетики у нас сьогодні на розпаковку. Давайте починати розпаковку нашу. Беремо мій каталог. Він такий прикольний. Так. Я трошки загорталась. Дальше трошки. Ем, колекція зараз у нас буде. Так, Діснеївські принцеси. Останній найбільший пакетик. Дуже гарний. Е, для нього нам треба ножниці. Е, так. Е, я ножниці не можу щось знайти. Відкриємо канцелярським ножиком. Так. А, я забула. Тут є відкривашка, яка на диво спрацювала. Навіть я здивувалась. Так. І тут нам попалась. Я дуже давно, якщо що, цей пакетик робив. Ого! Це оця принцеса. Зараз трошки проблемка. Я забула, як цей скотч віддирати, бо він тонкий. Ну, е, не те, що забула, як його відкривати. Я просто маю такий грубий тепер. Я до нього вже привикла. А ось цей тоненький. А, він ще легше. Е, так. Навіть легше відкривається, ніж там той. Так, і його ми наклеїмо, ой, її сюди. Так. Прикольно, тут дві вийшли на одній сторінці, а інші на, ну, по одній. Колекція одяг від Насті. Е, це дівчинка, це її шафа. І бачите, тут ще має бути два пакетика. І я е, не знаю, е, де вони. Так, відкриваємо. Ой, ой.
Так, і тут. Ого! Цю колекцію не я робила, але дуже прикольна кофточка. Так, тут це треба клеїти на е, клей олівець або ліпити двосторонній скотч. Е, ну, я клею на клей олівець. Зараз її ми наклеїмо. Так. Давайте ось сюди, тут у нас кофточки. Закриваємо шафу, складаємо її ноги і перевертаємо на наступну колекцію гаманці. Останній гаманець ми будемо клеїти сюди, бо хіба вмістились чотири гаманці. Так. Я, до речі, не очікувала, що цей пакетик порветься аж ось так. Тому е, буду відкривати обережніше. Так. Відкриваємо. Так. Тут всі гаманці нам попадалися такі похмурі, чорні або білі. А ось тут, ви розумієте? Дуже гарний. Мені так подобається. Ой, якраз гарно буде. Тут, до речі, в мене є такий самий гаманець. І е, гарно. Гарно, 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 гарно. Помістився такий сердечко, так стерчить. Так. Тут е, також треба клеїти на клей. За мій голос вибачте, я е, просто хвора. Ну, мене, я захрипла. І, ну, ви зрозуміли. Там кашляю, збитий ніс, ще щось, ще щось. Так, беремо а, великодні яйця. Великодні яйця. Їх ми клеїмо сюди. Ой. А, ще Пасха. Це я колись нумерувала, але це ну, вже не, не, не.
Так. Всі якось е, ну, в своїх розпаковках відкривають пакетики якось нормально, а я там колупаюся, ще щось, ще щось. О, ось така писанка дуже гарна. Давайте. Не знаю. Сюди. О, сюди, сюди. Угу. Але в нас ще два пакетика. Ем, і наступну писанку треба приклеїти отут отак. Отак. Але вона буде велика. Спойлер величезний. Е, я зроблю отак. Я оце переклею за кадром. О, і тут же все просвітлилось. Це ми клеїмо сюди. Я потім плотніше приклею. Е, так, це сюди, це сюди. Тут е, влізуть ще дві писанки. І я якось задекорую. Я штатив трохи переставила. Не знаю, вам тепер має бути краще видно. Так, це ми зараз доклеїмо. І а, оце ні. Дуже гарне яйце. Синьо-жовте, українське. Це колекція. Я хотіла її назвати Христос Воскрес, але потім подумала, назвала Великдень. Не можу відкрити. Так що, відкривайся вже. Е, так, і тут нам попадається. Що тут нам попадається? Воно трошки більше. О. І тут нам попадається. Клас, ось такий зайчик дуже гарний. Його я хочу наклеїти. Давайте е, сюди, давайте. А ні. Бо тут я згадала, що має бути ще е, великий якийсь сюрприз. Не дуже пам'ятаю який, але має бути великий в тому найбільшому пакетику. А ну, отак файніше видно. Так.
Е, так, переходимо до новинок. А, це минула новинка зараз буде. Ну, то це під номером три на другій сторіночці. Ось тут. Тренд дві тисячі двадцять третій. Я дуже люблю ці відкривашки. Так, і тут в нас... Тут в нас гусь. Ну, в принципі, так. Тренд дві тисячі двадцять третій. Чи дві тисячі двадцять другий. Коротше, не знаю. Не пам'ятаю, точніше. Так, і ще його зараз відкрити. Він вже пересох. І відкрив... Ну, перфорації нема. Ух. Я трошки не побачила. Тут цей весь час була відкривашка. Перфорація. Засічка. Насічка. Як це можна тільки не назвати? Та відкривайся. Відкривайся. Не хочу відставати від скотчу. О, пішло, пішло. Давай, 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 давай. Відклеюсь. А! Нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті я його відкрила, наклею і буду мати чистий спокій. Все. Е, далі переходимо до новиночок. Е, літній гардероб, пакетик синій. Відкриваємо. Перфорація спрацювала дуже файно, дуже рівно. Е, так, я вже сімнадцять хвилин знімаю, нічого собі. І тут нам попалася ось така ем, кофта під номером три. Я якраз подумала про нього. Футболка, точніше, під, під номером три. <clears throat> Це мала бути перфорація, чи що? Ну, коротше, вийшло так. Так, її ми приклеїмо сюди.
Далі е, теж колекція літній гардероб, що взяти на море. Наступна колекція. Відкриваємо знизу. Тут такий купальник. Перфорація не дуже спрацювала, але зато я потягнула з іншої сторони, і все вийшло більш-менш рівно. І зараз, зараз дещо дуже прикольне. Ну, ви просто е, це побачите, то, ну, я не знаю, як це передати. Коротше, дуже гарний, е, ну, типу, стелити, там все ставите і йдете купатись. Нас це називають капа. Е, ну, коцик, коцик, коцик це можна назвати. Сюди, сюди, чи куди? Ніби на другу сторінку, а, а тут номер є. А, номер два. Сюди. Значить, сюди. Так, і тут є друга сторіночка. Так, це колекція, може дороблю, може щось придумаю. Колекція канцелярія. Відкриваємо, не дуже спрацювало. Е, так. А ні, спрацювало. І навіть нормально. Так, е, тут кольоровий папір і кольоровий картон. Тут під номером, до речі, три. Я казала, що буде по два, по три сюрпризи. Це сюди я хочу папір. Хочу картон на перше. Сюди. Бо я його робила першим. Цей скотч, до речі, дуже сильно тримає. Переходимо до наступної. А чекайте, я прогортала? Чи ні? Вона ще оця колекція. То ні, ніби не прогортала. Ага, вона на другій сторінці. Так. Тут такий пакетик. Перфорація спрацювала. Трошки не так, але воно спрацювало. Е, так. Тут наклейки робила не я, але, ну, все-таки теж прикольні. Тут у нас е, випав, випали банани. Хто любить банани, ставить лайк. Хто не любить банани, теж ставить лайк. <laughs> Хто хоче підтримати канал, підписуйся. Все, домовились? Домовились. Під номером сім. У нас остання колекція, але її я хочу наклеїти сюди. Оцей стікер, а ну, якщо це він, що я думаю. А колекцію ми будемо сюди і на інші сторіночки. Добре, домовились. Так, це теж, якщо що, двосторонній скотч, тут можна щось, ну, відірвати і приклеїти щось. Так, і тут те, що я думала. Все-таки правильний пакетик обрала, бо е, якщо б обрала цей, то ми б вже починали з іншої сторіночки. А так, то все правильно. Оце надпис цей. Я повернулася. Ну там. Я повернулася. Знову буду знімати відео, бо в мене на тому телефоні не було пам'яті. У мене тепер новий телефон, можете мене привітати. Тепер будуть більше відео виходити. Я повернулася. І це були всі колекції на сьогодні. Наша розпаковка підходить до кінця. І закінчення всіх відео і, в принципі, і початок одинаковий. Наша е, розпаковка підходить до кінця. Якщо вам вона сподобалася. Ой, ой, штатив чуть не падає. О. Якщо вона вам сподобалась, то ви ставите лайк. І якщо любите банани. Добре, домовились? Все. М, так, і якщо ви любите банани, то теж ставте лайк. М, і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!